Пам'ятаєте, як Путін кликав журналістів приїхати і подивитись на котел у Куп'янську, де нібито оточені тисячі військових З С У? Журналісти на заклик Путіна таки доїхали в Куп'янськ. Але є нюанс. двадцятого листопада Герасимов урочисто доповів Путіну: Куп'янськ звільнено.
Соединения группировки «Запад» освободили город Купянск и продолжают уничтожение формирований вооруженных сил Украины, окруженных на левом берегу реки Оскол.
Ну що ж, президент України приїхав проінспектувати котел особисто і записав відео з того самого Куп'янська. Звільнено, взято, оточено. І котел справді є, але і тут є нюанс. Поки російське телебачення малювало перемоги, Сили оборони України провели геніальну операцію. Знищили понад тисячу російських військових, звільнили Радьківку та Кіндрашівку. В процесі ще декілька населених пунктів. Вийшли до річки Оскіл на північ від Куп'янська. Повністю перекрили наземні маршрути постачання окупантів. У самому Куп'янську заблоковано кількасот окупантів. Решта повтікали вглиб міста. Північно-західна околиця міста зачищена. Кацапські анклави в центрі ще є, але це питання часу. Операція триває. Путін відчайдушно продає неминучість поразки України і переконав у цьому Дональда Трампа, але реальність уперто не дивиться російське телебачення. Експерти фіксують: просування російської армії в Україні найнижче серед усіх воєн за останні сто років. Так, російські війська десь повзуть уперед, але ціна цього наступу – колосальні втрати і мізерний результат. У Першу світову війну у легендарній битві на Соммі британські та французькі війська продавили німецьку оборону на десять кілометрів. А російська армія у двадцять першому столітті з другою армією світу місяцями воює за села і застрягає в містах, які за звітами вже кілька разів взяла.